Ми чотири офіцера допомогли облдержадміністрації створити центр допомоги учасників АТО. Да, і ось чотирьох офіцерів, які створили першу спілку, Всеукраїнську спілку воїнів АТО, яка є усім ідеологом цієї алеї пам'яті, яка зроблена без жодної копійки бюджетних коштів.
Ми зрозуміли, що ми не можемо піти далі і творити якісь якісні зміни в суспільстві нашими силами без задоволення базових потреб жінок-ветеранок.
Ми почали розробляти освітній серіал. Серіал, який зможе бути доступним в кожному куточку України.
Більше 650 ветеранів отримали вищу освіту іменно в Житомирській політехніці. І це завдячуючи самому ректору, його позиції, тому що він знаходив можливість, щоб люди навчалися безкоштовно.
До мене прийшло саме головне розуміння того, що окей, тепер я вже точно буду ветеранкою. Тепер, мабуть, не варто вже замовчувати свій досвід.
Служба в органах місцевого самоврядування є п'ятою альтернативою, де ветеран може себе знайти, себе реалізувати.
Важливо, щоб люди чули один одного. Дуже багато питань виникає тоді, коли ветерани роз'єднані. А всі ці приклади, вони показують про те, що, об'єднавши зусилля і комунікуючи з владою, можна зробити дуже, дуже круті речі.